Одним з важливих завдань, накреслених продовольчою програмою країни, є забезпечення населення свіжими овочами протягом усього року. Для його вирішення в республіці створено нову галузь сільськогосподарського виробництва – овочівництво захищеного ґрунту на промисловій основі. Побудовано і введено в експлуатацію 62 великих теплично-овочевих комбіната, в яких вирощується 75% усього валового збору тепличних овочів. На кінець 1990 року буде введено ще 15 комбінатів та розширені площі діючих. Швидкі темпи збільшення площ захищеного ґрунту зумовлені організацією заводського виробництва блочних та ангарних засклених теплиць з високим рівнем механізації та автоматизації робіт. Одно з кращих тепличних господарств республіки – Уманський міжколгоспний теплично-овочевий комбінат. Працюють тут у два культурообороти – зимово-весняний та осінньо-зимовий. Кожний культурооборот починають з профілактичних заходів. Для повного знищення збудників хвороб та шкідників, що залишились на рослинах, після ліквідації культури їх обробляють розчином пестицидів. Теплиці провітрюють і старанно очищають від залишків рослин. Потім їх вивозять за межі господарства.
Коріння рослин виривають. Агроном по захисту рослин та бригадир уважно оглядають корені, чи не заражені вони галовою нематодою. Після огляду корені збирають у поліетиленові мішки і теж вивозять за межі комбінату. Потім усі внутрішні елементи теплиць обробляють дезінфікуючим розчином і миють. Миють теплиці і зовні. Після дезінфекції в теплиці доставляють розпушуючі матеріали, в даному випадку тирсу і гній. Під огірки вносять по 300-350 тонн гною і 400-450 кубометрів тирси на гектар. Основний обробіток ґрунту виконують роторним копачем на глибину 30-35 см. На комбінаті запроваджено безмінне використання ґрунтів. Для знищення шкідників та збудників хвороб, які можуть накопичуватися в ґрунті, його пропарюють. Починають пропарювання з розсадних теплиць. Розсадне відділення та ділянки, заражені галовою нематодою, пропарюють 24 години, інші – 12-16 годин. Після пропарювання плівку залишають на 2-3 години. Потім її і все обладнання переносять на іншу ділянку. Заходити на ділянки з пропареним ґрунтом дозволяється тільки в знезараженому взутті, додержуючи усіх карантинних заходів. Після пропарювання ґрунту обробляють паром і центральну доріжку. Вносять мінеральні добрива для вирівнювання фону. Верхній шар ґрунту фрезерують на глибину 15-16 см. Потім нарізують борозни глибиною до 20 см і укладають в них регістри надґрунтового обігріву. Для вирощування розсади використовують насіння з високими посівними якостями, що пройшло передпосівну обробку, опудрення, прогрівання, термічне знезаражування, калібровку, промивку, намочування в розчині мікроелементів, підсушування.
Святая святих комбінату – розсадне відділення. Тут дотримуються найсуворіших заходів профілактики і карантину. Коли з'являються сходи, вмикають систему електродоосвітлювання, що прискорює ріст і розвиток рослин. При цьому суворо дотримуються режиму доосвітлювання. Розсаду обов'язково поливають теплою водою з температурою 23-24 градуси, бо під лампами ґрунт швидко висихає. Розставляють розсаду огірка і томату на третій-четвертий день після появи першого справжнього листа. На одному квадратному метрі повинно бути не більше 30 рослин. Відсортовану розсаду на тракторних етажерках везуть до місця посадки. Після посадки рослини поливають теплою водою. Через місяць після посадки ґрунт розпушують. Для запобігання грибкових захворювань кожні 10-12 днів насадження обробляють хіноїнфундазолом або топсином. У подальшому рослини ретельно доглядають і формують. Осліплюють перші 4-5 листяних пазух, прищипують огудиння відповідно до сорту, підкручують, видаляють вуса. Для запилення рослин в теплицях ставлять вулики з бджолами, на 1000 квадратних метрів один вулик. Щоб покращити плодоутворення томату, використовують штучне запилення рослин. Агрохімлабораторія оснащена найсучаснішим устаткуванням. Це душа комбінату. У період вегетації тут розраховують дози добрив, контролюють якість води, що йде на поливання, і стан ґрунту, проводять рослинну діагностику.